Як розкласти число на прості множники, наприклад, число 3960? Ми знаємо, що будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, тобто розкласти на прості множники. Прості числа – це такі натуральні числа, що діляться лише на одиницю і самі на себе. Ми маємо ряд простих чисел 2, 3, 5, 7 і так далі, він нескінчений. Зробимо запис розкладу на прості множники у вигляді числового стовпчика. Будемо ділити число 3960 на прості числа і братимемо числа з ряду почергово. 3960 закінчується парною цифрою. Парні цифри – це 0, 2, 4, 6, 8. Якщо закінчується парною цифрою, то число ділиться на 2. Ділимо на 2. Отримуємо 1980. 1980 закінчується цифрою 0. Це парна цифра, значить теж ділиться на 2. Будемо мати 990. 990 закінчується парною цифрою, теж ділиться на 2. 495 отримали. Дивимося, що 495 не закінчується парною цифрою, тому на 2 ділитися не будемо. Перевіряємо, чи це число не буде ділитися на 3. Ознака подільності на 3. Щоб число ділилося на 3, повинна на 3 ділитися сума його цифр. 4 додати 9 додати 5 буде 18. Сума цифр ділиться на 3, отже, саме число поділиться на 3. Тому ділимо на 3, отримуємо 165. Теж перевіряємо, чи це число не буде ділитися на 3. Додамо цифри. Буде 12, 12 на 3 ділиться, то і все число буде ділитися на 3. Отримуємо 55. Перевіряємо, чи це число не буде ділитися на 3. 5 додати 5 – 10. 10 не ділиться на 3, то і 55 на 3 ділитися не будемо. Наступне число в ряді простих – це 5. Ознака подільності на 5. Щоб число ділилося на 5, воно повинно закінчуватися або на 5, або на 0. У нас 55 на 5 буде ділитися.
Маємо 11. І 11, відразу бачимо, знаходиться у ряді простих чисел, тому воно може поділитися на одиницю і на 11. Тому ділимо на 11 і це буде 1. Отже, маємо 3960 дорівнює. Запишемо розклад. 2 помножити на 2, помножити на 2, на 3, на 3, на 5 і на 11. Зазвичай добуток однакових множників у розкладі числа на прості множники замінюють степенем. Замінимо, буде 2 у третьому степені помножити на 3 у другому степені, помножити на 5 і помножити на 11.